Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Сьогодні у нас ось такий от яскравий е, натюрморт. Ось така барвиста яскрава картинка, на яку я, в принципі, і повівся в магазині. Тому що, мені здається, ось це пиво Reeper B від броварні Reeperbahn з міста Гамбург. Просто німецький мас-маркет, дуже такі яскраві клікбейтні упаковці. Такий яскравий дизайн, такі у нас тут дамочки на фоні е, тільняшок всяких разних. Ну, дизайн ефектний, е, такий не класичний, футуристичний, можна сказати. Мабуть, є якась історія, зв'язана з морем, тому що це е, у нас смугаста, смугастий фон, це тільняшка, у нас тут є якорь, у нас це морячка і це морячка, а це, мабуть, е, та е, гавайська дівчина, яка е, познайомилась з моряком, а він її там залишив, мабуть, так. Не знаю, що це таке. Якщо знаєте, напишіть в коментах, тому що мені здається, крім от таких от яскравих картинок в цьому пиві нічого немає. Але я можу помилятись. Це пиво я придбав у нас в Таврії В. На нього зараз цілий місяць акція. По акції воно коштує майже тридцять сім гривень. Без акції вони за нього хочуть брати майже п'ятдесят гривень. Якщо ви це пиво бачили ще десь в якихось інших мережах, в інших містах, напишіть де і по чому. Цікаво буде порівняти. Броварня Reepbana багатьом може бути знайома за пивом е, Штанген з таким оленем, якщо пам'ятаєте, я бачив зелена банка, біла банка, ще якась банка. Я бачив це пиво в якійсь розливайці, і там банка коштувала таки в районі п'ятдесят гривень. Може, це його справжня ціна, а може і ні. Зараз ми про це дізнаємось. У нас три сорти пива, три сорти еля, Golden Ale, Exotic I P A, Session I P A і Weissbier. План на сьогодні у нас такий, як в принципі і завжди. Я п'ю пиво, щось про нього вам розказую, а ви теж не відстаєте, щось цікаве теж п'єте. Ну і під час цього всього ви активно лайкаєте, коментуєте, виправляєте мої помилки. А хто це буде робити не досить коректно, таких я буду видаляти. Все просто. Ну, а розпочати я думаю з Golden Ale. Мені здається, це е, найпростіший е, сорт пива. Потім піде іпа. Ну і доженемося ми, заполіруємося ми пшеничкою. Мені тут вже пишуть, що я забагато говорю. Що правда? Потрібно говорити менше, потрібно просто пити. Чергові у нас келихи. Що це я наливаю? Я наливаю Golden Ale. Хм. Якийсь він не зовсім Golden.
Отже, пінна шапка у нас є, вона потрохи осідає. Поки я робив фоточки для Untappd, вона трішки зменшилась. Колір у нас такий, можна сказати, світло-золотий. Я бачу, якісь поодинокі бульбашки піднімаються нагору. За кольором мені нагадує звичайний Golden Ale, мені так здається. Що у нас по ароматам? Аромат не дуже інтенсивний, якісь легенькі ноти пробиваються якихось цитрусів. На ель воно щось не сильно тягне, а може це мені так здалося. Зробимо пробу. Дивіться, пінна шапка вже практично вся нас покинула. Такий це не лагер, це ель. Слабенький, але ель. Такого якогось революційного смаку я тут не знайшов. Слабеньке, питке, трішки з горчинкою, трішки колюче. Ніяких там квітів, трав, не знаю, чогось там такого тут не відчувається. Дуже просте, дуже примітивне пиво. Нічого такого особливого. Може, мені так здалося з перших двох ковтків. Може, трішки пізніше воно буде смачніше. Це ми перевіримо. Так спішив, що забув озвучити вам склад і параметри. Тут чотири і вісім алкоголю, одинадцять і два початкова екстракція. У складі у нас вода, солод ячмінний, солод пшеничний, екстракт хмелю. Екстракт хмелю нам говорить, що це не зовсім дороге пиво, м'яко кажучи, бюджетне. Хай воно постоє, подумає над своєю поведінкою, а ми переходимо до іпашки, як планували. І поки я ще цю баночку не відкрив, я вам покажу, що у нас тут на звороті є дуже багато е, різних текстів на різних мовах, є ієрогліфи. Для когось це знак, що це пиво не дуже якісне, скажімо так. Е, можна е, сказати, що це пиво е, це такий мас-маркет, який е, випускається дуже великими об'ємами на різні ринки. І ще такий момент, що тут заклеєно нашим стикером, тут дуже багато москальського діалекта. Мабуть, початково ця баночка планувалась на болотні ринки, ну а зараз її возять до нас. Я обмовився, сказав, що це Session іпа, тому що в тапку написано, що вона Session. Ніяка вона не Session. Тут п'ять відсотків алкоголю, екстракція одинадцять і шість. У складі у нас вода, солод ячмінний, хміль, екстракт хмелю, дріжджі не пишуть, які у нас тут хмеля, що воно таке.
Отже, це у нас, ще раз кажу, Exotic I P A. Не Session, тому що Session має бути, я так розумію, в районі чотирьох відсотків алкоголю. Тут у нас п'ять. Наливаємо цю іпашку. Що ми бачимо? Ми бачимо, що тут достатньо така е, потужна пінна шапка. Колір дуже світлий, як для іпи. Карбонізація якась тут є. Потрібно зробити фоточку для тапка. Хто не в курсі, тапок — це у нас сервіс Untappd, де можна перевірити е, рейтинг пива, почитати відгуки, е, ну щось таке, така е, пивна соціальна мережа, можна сказати. Е, посилання на свій профіль я залишу у коментах. Бачите, на очах у нас теж просідає пінна шапка, але це у нас не страшно. Що по аромату? Е, такий легкий, хмелевий, хвойний аромат. Є надія, що це все-таки буде схоже щось на іпу. І знов я вам не сказав про параметри, чи сказав? Сказав я про параметри, не сказав про гіркоту. Е, Тапок пише, що гіркота тут тридцять дев'ять ай бі ю, це достатньо багато. Знімаємо пробу. Гіркота є, достатньо потужна. Ну і, мабуть, це все, що тут є. Немає такого е, аромату, за який ми любимо іпашку. Немає таких от інтенсивного е, запаху там, цитрусових чи хвойних, щось, щось такого тут немає. Ем, таке от, такий гірковатий, охмелений, добре охмелений ель. І все. Така, мені здається, іпашка була е, Wild Monkey, по-моєму, називається таке пиво. От дуже схожий такий смак в нього. Він пустуватий, але, але дивіться, я вам це все розказую і до сих пір відчуваю в роті такий гірковатий посмак, такий довготривалий. М-м, мабуть, це добре. Ще ковток, це ж все-таки іпашка. Так, іпашка, водяниста іпашка. Е, нудна іпашка, пуста іпашка. Наступний. Дійшла черга до вайсбіра, до німецького вайцена. Тут написано, так? Написано, що German Weissbier.
Як я вже казав, німецькі вайцени – це одне із топових для мене сортів пива. Отже, від цього пива потрібно очікувати банановий аромат. Комусь воно пахне гумкою. Наскільки відомо, гумка може пахнути чим завгодно, туди будь-який ароматизатор можна додати. А смак має бути з такою освіжаючою кислинкою. Воно має бути таке гладке, таке насичене. Ну, а зараз ми побачимо, як воно насправді. Так, що у нас по параметрам? п'ять і чотири алкоголю, дванадцять і вісім у суслі. По складу у нас вода, солод ячмінний, солод пшеничний, екстракт хмелю, дріжджі. Отже, має бути бюджетна пшеничка. Останнім часом я дуже багато пив бюджетної пшенички, тому, я думаю, зможу нормально оцінити і це пиво. Можна було взяти спеціальний келих, який називається вайцен, але я думаю, що для загальної картинки і так підійде. Я тут вже встиг поговорити по телефону, зробити кілька фоток для Untappd. А пінна шапка держиться і держиться. І це добре, тому що вайцен завжди славиться такою добротною пінною шапкою. Колір теж такий темний, мутний, насичений, характерний для вайцена. Є надія, що це буде найкраще пиво серед цих трьох. Знову в мене тут невеличка була пауза, тому що, мабуть, знімати з відкритим вікном це була помилка. Вечеріє і на світло летять всякі літаючі гади. Так, що у нас по аромату? Ну, аромат правильний. Банан відчувається. Все з ним нормально. Ну, знімаємо пробу на смак. І що я вам скажу, що це стандартна бюджетна пшеничка. Стандартний бюджетний німецький вайцен. Є кислинка, є гірчинка, є такий трішки водянистий смак, але це для цього пива нормально. Воно не пусте, це пиво здатне втамувати спрагу, а все з ним нормально, крім ціни. Тому що та ціна, яку вони хочуть за нього брати, п'ятдесят гривень, для нього це ціна завелика. Бюджетна пшеничка на сьогодні у нас коштує від двадцяти восьми до тридцяти п'яти гривень. Ось так от такі ціни в Одесі на бюджетне пшеничне німецьке пиво, в якого у складі є екстракт хмелю, а не хміль. А, така от проста формула. Отже, це пиво має коштувати до долара. Бюджетне пиво. Ось так от. Але як сама бюджетна літня пшеничка, доволі непогана. Ще ковток.
Таке літнє, питке, м'яке, освіжаюче пиво. Холодне буде взагалі бімба. Отже, у нас формується така підсумкова картина. Я можу о, відразу сказати, що з цієї трійки все-таки найкраще для мене, для мене, це моя думка, це пшеничка, це вайцен. Він в категорії бюджетних вайценів дуже непоганий. Друге місце, мабуть, все-таки іпашка, тому що вона має якусь гіркоту, і дамочка тут така дуже колоритна, мені подобається. Іпашка, вона схожа на іпашку. Ще ковток потрібно зробити. Ні, не так. Я роблю ковток ще вайцена. Так, нормальний бюджетний вайцен. Іпашка, я вже сказав, про дамочку я сказав. Ковток іпашки. Ну так, таке от, таке от, таке. Простенька, скажімо так. Примітивна, простенька, але іпашка для тих, хто хоче просто якоїсь гірчинки, я думаю, буде норм. За тридцять шість гривень іпашка, ну, мабуть, мабуть. Я навіть не пригадую, чи можна, можна взагалі якусь іпашку за такі гроші купити. Ото, що я згадував Wild Monkey, вона, мабуть, вже в сільпо коштує дорожче, і вона приблизно на такому рівні, але та, та справді Session, мені здається, там що чотири і два алкоголю, тут п'ять, п'ять, тут п'ять алкоголю. Так, ну не буду багато розсолювати. Вона не гадость, вона не треш. Вона така теж, мабуть, якщо є така категорія, бюджетна іпашка. Пиво з достатньо такою потужною хмеловою підтримкою. Ось так от. Ну, третє місце з трьох, тут нема чого гадати. Ще ковток. Ммм. Можете мене поздоровити. Я нарешті е, зрозумів, що таке льодяниковий смак. Оце воно. Не знаю, звідки воно в Елі. Наскільки я пам'ятаю, льодяниковий смак має бути в лагері. Але тут от щось таке. От немає такої е, елевої насиченості, є м, така якийсь льодяниковий е, привкус. Щось, щось таке мені здалося, ще ковток, тому що я його не зрозумів. Ну таке, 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 таке пиво. Ніяке пиво. Мені здається, що навіть за нього тридцять шість тридцять сім гривень по акції віддавати жалко. От можу сказати тим хейтерам, що пишуть, що я продався німцям, що я все імпортне і все німецьке нахвалюю. Це не так. Ось, ось, будь ласка, Reeper B з Гамбурга Golden Ale з такою ефектною дамочкою. Е, В такому картузі морському фуражці, да? Як вона називається правильно? Вот. Така от ефектна дамочка. Golden Ale в червоній тільняшці. Жалко мені за цю дамочку віддавати тридцять сім гривень. Воно має коштувати, ну, може так, як... Скільки там оболонь коштує? двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім гривень, десь так. Залишимо це в спокої. Ось такий сьогодні у нас відос вийшов. Я ні на що більше не розраховував. Приблизно так я і думав, що воно буде, тому що це ніяке не чудо, ніяка не легенда. Це дешевий мас-маркет з Німеччини, не більше і не менше. Хоча була така невеличка надія, що у Golden Ale буде більше трошки Golden Ale, а у іпи буде трішки більше іпи. З Вайценом я, можна сказати, вгадав. А на сьогодні це все. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.